Добрий день, шановні колеги. Дозвольте представити вам доповідь на тему «Програма раннього втручання в системі дитячої реабілітації в Україні». Доповідь не має конфлікту інтересів та має на меті познайомити педіатричну спільноту з тими можливостями, які існують в реабілітації для наших маленьких пацієнтів. За офіційними даними, в Україні майже сто сорок, сто шістдесят чотири тисячі дітей мають інвалідність, проте повномасштабне вторгнення, назад, на, на жаль, збільшує кількість таких дітей, які обма-, мають обмеження функціонування. І, звісно ж, все це впливає на розвиток дітей. Серед причин дитячої інвалідності виділяють різні, проте всі вони впливають на стан нервової системи, на можливості розвитку, обмежуючи розвиток дитини. Перші роки життя дитини є надзвичайно актуальними в плані її подальшого розвитку, і вони формують той фундамент здоров'я, когнітивних можливостей, які дитина може мати в подальшому. Дитина пізнає світ за допомогою дорослих, і це особливо важливо приділяти належну увагу розвитку дитини на перших роках життя, і особливо актуальними є в даному аспекті перші місяці. І важливо реалізувати право дитини на найкращий старт у житті, і саме в цьому плані допомагає раннє, раннє виявлення відхилень в розвитку та раннє втручання, оскільки дитячий мозок має надзвичайно високу таку властивість, яка називається нейропластичність. Це процес зміни мозку у відповідь на новий досвід, на нові знання. Це можливість змінюватися мозку. І формування нових навичок можливе у дитини лише під впливом навчання і допомоги дорослих. З часом повторне навчання може призвести до тривалих змін в структурі та функціях мозку. Це лежить в основі реабілітації дітей, коли під впливом реабілітаційних втручань, набутого нового досвіду, мозок дитини навчається і інтактні нервові волокна, нервові закінчення можуть брати на себе функцію пошкоджених нервових центрів. Найвищою нейропластичність є протягом перших років життя і особливо виділяється в цьому плані саме перший рік.
За даними Світового банку, ранній початок реабілітаційних заходів є ще й економічно вигідним для держави. І було підраховано, що кожен долар, вкладений в якісне навчання, в якісну освіту, в якісну реабілітацію, забезпечення рівних можливостей всіх дітей протягом перших трьох років життя повертається в подальшому прибутком майже в сто п'ятдесят доларів на рік, коли ці діти досягають дорослого віку. Тому ініційована за підтримки ЮНІСЕФ така програма, яка називається програма раннього втручання. Це міждисциплінарна допомога сім'ям з дітьми раннього віку, яких є певні порушення розвитку. Ця програма – це і навчання, і реабілітація таких діток, і також допомога родині, тому що у родини завжди виникає запитання, а що далі, а які перспективи, а яке майбутнє у цієї дитини, а що їй можна, чого не можна, а як з нею себе поводити, а як часто проходити курси реабілітації. І реабілітація не може бути відірваною від, від реального життя, тому ось така програма, вона розповсюджується не лише на маленького пацієнта, а на його найближче оточення. І для родини сприймати інформацію про те, що дитина має певні відхилення, це теж дуже стресовий фактор. Тому для того, щоб родина була правильно, адекватно, ефективно залучена в процес реабілітації, вона теж має бути навчена, реабілітована, і батьки повинні мати той потенціал психологічний, емоційний, який допоможе у вихованні і реабілітації такої дитини. Нашою державою також підтримується програма раннього втручання, і ми бачимо, що в реабілітації є три пакети, які гарантовані програмою медичних гарантій. І саме перший пакет – медична реабілітація немовлят, які народилися передчасно або хворими протягом перших трьох років, і якраз є відображенням тієї програми раннього втручання. Раннє втручання включає супровід сімей, які виховують малюків з порушеннями розвитку, підтримка родин в подоланні кризи, допомогу родині у розвитку життєвих необхідних умінь у дитини, розвиток дитини в природньому середовищі, в повсякденних активностях, тому що, знову ж таки, реабілітація не може бути окремо відірваною від життя. Головне завдання реабілітації – це максимальна соціалізація дитини, яка того потребує. І з подальшим переходом в інклюзію, тобто залучення такої дитини до дитячого садочка, в подальшому до школи та інших навчальних закладів. Виникає питання, а коли потрібно починати реабілітувати дитину, коли звертати на увагу на певні відхилення, коли необхідно її лікувати.
І тут надзвичайно важливим є ось така інформація про так звані червоні прапорці, які вказують на відхилення в розвитку. Часто доводиться чути від батьків, що ми чекали, ми не починали рано, тому що нам говорили, що, можливо, переросте, і ми самі в це вірили. Часом і лікарі говорять, давайте почекаємо, можливо, щось зміниться, можливо, дитина переросте, можливо, вона розговориться і так далі. Проте існують виділені такі чіткі ознаки, які вказують на те, що дитина має затримку розвитку. Ці червоні прапорці стосуються різних сфер розвитку дитини, в першу чергу це велика моторика, дрібна моторика і так далі. Ми зараз їх розглянемо. Але, знову ж таки, пам'ятаючи про нейропластичність, слід зауважити, що якщо ми бачимо в будь-якій сфері розвитку дитини відхилення від нормативних значень, причому суттєві відхилення, вже необхідно розпочинати процес реабілітації, тому що це вікно можливостей, так зване, воно з часом закривається. І те, чого можна досягти в три-чотири роки, в п'ять-шість, коли вже встановлений клінічний діагноз, досягти складніше. Це все досягається більшими зусиллями, триваліше і так далі. Стосовно великої моторики, ми знаємо, що, скажімо, утримувати верхню частину тулуба, голову та плечі, лежачи на животі, дитинка повинна десь приблизно в чотири місяці. Звісно, діти мають право на індивідуальні коридори розвитку, проте якщо дитина не виконує цього в шість-вісім місяців, це вже вказує на затримку розвитку. Я не буду зачитувати всі ознаки, ви їх бачите на екрані, але на окремих хотілося б зупинитись. Якщо дитина в два роки не бігає, не ходить по сходинках, це також вказує на затримку розвитку. Ви бачите, що кожна вікова категорія на слайді, вона е, має певні характеристики. Стосовно дрібної моторики, якщо дитина в шість-вісім місяців не тягнеться і не тримає, не захоплює предмет, те, що вона повинна виконувати в чотири, чотири з половиною, в два роки немає інтересу до навичок самообслуговування, не намагається сама вдягатися. В три роки має труднощі з навичками обслуговування, вона не, не намагається сама їсти, важко маніпулює маленькими предметами, тобто немає цього так званого бісерного захвату. Це все вказує на затримку розвитку. Комунікація – це не лише розмова, це і міміка, це і концентрація на погляді. Тож, які ознаки тут? Якщо в шість-вісім місяців дитина не має лепету, це стадія такого передмовного розвитку. Якщо в рік вона не продукує фрази, які е, є, ну, досить чіткими і зрозумілими. Якщо в два роки батьки говорять, що дитина розмовляє, але ну, своєю мовою, яку можуть розуміти лише найближчі, і то не завжди, це вказує на затримку розвитку. Якщо при цьому дитина не концентрує свій погляд на обличчі дорослого, не просить щось, в неї немає вказівного жесту, якщо вона не посміхається у відповідь на посмішку мами, не цікавиться іграми е, з іншими дітьми, це вказує на затримку розвитку в соціально-емоційній сфері. Якщо батьки або педіатри спостерігають ось такий хоча б один червоний прапорець, це свідчить про затримку розвитку і є підставою для направлення дитини на реабілітацію згідно програми раннього втручання. Червоні прапорці, які можуть в будь-якому віці викликати настороженість і вимагають того, щоб на них звернули увагу, це коли дитина мала якісь навички, а потім їх втратила, перестала виконувати те, що вона вміла. Якщо дитина не має реакції на звукові та візуальні подразники, це може вказувати на короткозорість та глухоту. І ми знаємо, що зараз вже в пологових будинках виконують скринінг на перевірку зору та слуху. Якщо у дитини слабка взаємодія з батьками та іншими дітьми, чи є проблеми з тонусом, наприклад, дистонія з правого і з лівого боку, або тонус м'язів не відповідає вікові, він є або слабкий, або занадто сильним, це вказує на можливі проблеми в стані нервової системи. Окремо хотілося б зупинитися на затримці мовного розвитку, тому що він може бути як парціальним відхиленням, і причиною його можуть виступати педагогічна занедбаність дитини, причому не завжди це соціально неблагополучні родини. Часто батьки просто не знають, як правильно вчити дитину розмовляти. І тут, звісно ж, немає сенсу просто чекати, коли дитина розговориться. Це все втрата дорогоцінного часу. Затримка мовлення може бути парціальним відхиленням у дітей, які мають проблеми з нервовою системою від народження. Це може бути пологова травма, патологічна жовтяниця, асфіксія в пологах. І також затримка мовного розвитку може бути ознакою якогось більш серйозного спектру розладів, наприклад, розлад аутистичного спектру.
Розлад аутистичного спектру – це вроджене порушення розвитку нейронів головного мозку, яке має генетичну та епігенетичну природу. Мозок в такому випадку специфічно обробляє інформацію, може бути надмірна чутливість до деяких подразників, і це обумовлює ось ту специфічну поведінку, яку мають діти з РАС. У хлопчиків РАС зустрічається в чотири рази частіше, ніж у дівчаток, і поширеність цього захворювання все більше і більше зростає. Ці діти мають такі, якби дві лінії відхилень розвитку – це порушення соціальної поведінки, соціальної взаємодії та повторювана поведінка. Ознаки порушень соціальної взаємодії – це відсутність зорового контакту, відсутність вказівного жесту, відсутність реакції на своє ім'я, дитина не намагається привернути увагу, щоб щось попросити. Розвиток мови не відповідає вікові і нетипові реакції на сенсорні подразники, тобто дитина може бути дуже чутлива до деяких подразників і чуть більш сильніший звук, наприклад, може викликати в неї біль в вухах, і вона намагається закривати вуха, уникнути якихось подразників, втекти і так далі. Повторювана поведінка – це підвищений інтерес до деяких деталей. Дитина не бачить, ігнорує предмет в цілому, при цьому детально роз-, може розглядати якісь окремі його частини. Нетипова взаємодія з іграшками, коли дитина не катає м'ячик, не гойдає ляльку, не катає машинку, а просто вибудовує предмети в ряди або складає їх в певному порядку, при цьому наполегливо вимагаючи цього також від інших. Дивна специфічна реакція на певні звуки, дотики, не дає до себе доторкнутися і так далі. Серед людей з розладами аутистичного спектру є досить багато знаменитих і навіть багатих. Сюди можна додати Вінсента Ван Гога, і Ілона Маска, і деяких інших. Тобто це все говорить про те, що розлади аутистичного спектру – це не приреченість. При правильно побудованій реабілітації та адаптації ці люди мають шанс на самостійне життя і на досягнення навіть значних успіхів в деяких сферах. Тобто серед них є багато талановитих музикантів, митців, математиків. При цьому в деяких ситуаціях вони слабо орієнтуються, наприклад, в навколишньому середовищі, але можуть мати видатні, надвидатні можливості в якійсь кон- конкретній сфері, і важливо знайти, допомогти дитині знайти її сильні сторони. Для цього з дітками працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда, де кожен фахівець є експертом в своїй галузі.
Напрямки реабілітації дітей раннього віку, вони стосуються не лише розвиток, затримки розвитку мовлення чи розладів аутистичного спектру, це стосується всіх розладів функціонування, які можуть мати дітки раннього дитячого віку, від народження до трьох років. Це і порушення рухової активності, проблеми з нервовою системою і багато інших. При цьому реабілітаційні заходи спрямовані на кілька напрямків. Це розвиток мобільності, руху в просторі, балансування і так далі. Цим займається фізичний терапевт, розвиток дрібної моторики, навички самообслуговування, прийом їжі, одягання і так далі. Це завдання ерготерапевта. Ігрова діяльність, знову ж таки, для правильного формування соціальних навичок, для розвитку мислення, навчання дитини вирішувати проблеми, програмувати свою діяльність – це завдання психолога. Розвиток розуміння зверненої мови та активне мовлення – це робота терапевта мови та мовлення, і все це відбувається під керівництвом та спрямуванням лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Тобто так працює сучасна реабілітація, так працює мультидисциплінарна реабілітаційна команда, що показує досить непогані результати. І важливо вчасно виявити відхилення в розвитку для того, щоб якомога раніше почати реабілітацію. Дякую за увагу.